Привіт, малята! Ви потрапили до чарівної країни звуків. Послухайте, що вони вам шепочуть. Хоч чудово не співаємо, все одно ми голос маємо. Шкода, що він нас не звучить, то шипить, а то свистить. Ми тому не голосні, ми звемося приголосні. Це приголосні звуки так з вами, дітки, вітаються. А ви вже вивчали приголосні звуки? Сьогодні ми з вами пригадаємо два приголосних звуки. Я покажу букву, а ви назвіть звук, який вона позначає. Будьте уважні. М. Б. Молодці! Діти, а давайте позмагаємось і зіграємо в гру, хто назве більше слів на ці звуки. Готові? Тоді розпочинаємо. Звук М. М'яч, мухомор, малина. А слова, які розпочинаються на звук Б, ви знаєте? Білка, бант, бегемот. Які ви розумнички, так швидко впоралися з цим завданням. Малята, звуки в чарівній країні дуже дружні і люблять співати. Спробуйте разом із ними. Ам, ом, ім, ум, им, ем, аб, об, іб, уб, иб, еб. А самостійно ви зможете їх проспівати? Молодці, ви чудово впоралися із цим завданням. А нам вже час прощатися. До нових зустрічей! До побачення!